Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває сто шістдесята доба війни з Російською Федерацією. В країні полудень. Про головні події на фронті та навколо поговоримо з Олександром Коваленко. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Починаємо з того ж самого, бо події навколо Пенні Пелосі не вчухають. Пенні Пелосі, ви були праві все ж таки, бо, але спочатку перед цим хотілося б проаналізувати низку подій. Дивіться, ну, три підводні човни, два авіаносці. Спочатку був один, два авіаносці, тридцять шість кораблів прикриття, авіація. Це ось м, така, такий собі, я не знаю, що це, попереджальні заходи перед приїздом Пенні Пелосі підтягнули американці туди, до Тайваню. Що роблять китайці? Китайці випускають відеоролик з, з випробуванням свого гіперзвуку, ну і взагалі великий відеоролик про їхню армію, про перемоги, там, про все таке інше. Ба більше, на, о, така інформація з'явилася, що на китайському сайті Міноборони чи щось таке з'явилось, з'явився надпис «Готовтесь до війни». Ну таку от нагнітають, нагні, нагнітають штуку. Що американці роблять? Американці кажуть, а ми можемо ось так, і роблять операцію по знешкодженню якогось лідера Аль-Каїди за принципом саме Бен Ладена, десь знаходять там і нищать. Ну і що ми бачимо насамперед? Насамперед, наприкінці ми бачимо, що Пенні Пелосі таки може прибути сьогодні, там щось о шістнадцятій тридцять до Тайваню, і кажуть, що вже домовилися про це і з керівництвом на військовому рівні, і з керівництвом на політичному рівні. Як ви вважаєте, чи домовилися вони, чи дійсно ось Китай все ж таки може розпочати ось свою спецоперацію? Бо вони і підписали документи десь ось за місяць до цього, там, які дозволяють їм проводити якісь там спецоперації. Як ви вважаєте, чим скінчиться ось ця, ця операція? А вона вже скінчиться сьогодні о шістнадцятій тридцять, ми там зрозуміємо, як це воно буде.
Є такий вираз. Останнє китайське попередження. Тобто ось ми на протязі майже всього тижня, навіть більше, чули якесь останнє китайське попередження. Якісь погрози, якусь браваду, якусь демонстрацію а, можливостей бряцання зброї та все таке інше. А насправді нічого не буде. Насправді нічого не буде, бо в Пекіні дуже добре розуміють, чим це може закінчитись саме для них. Ну, наприклад, демонстрацію того, що їх В М С, які вони будували останні двадцять років досить так інтенсивно, активно на це вкладали мільярди, десятки мільярдів доларів, та дійсно зробили досить о, потужні В М С у регіоні, але вони можуть продемонструвати, що ці В М С а нічого не варті проти, проти саме протикорабельної оборони, яка є у Тайвані. А якщо Тайваню ще допомагають Збройні сили іншої держави, наприклад, такої як США, у якій є можливості знищувати ворожі В М С, то взагалі цей потенціал буде нівельованим. Тобто, на мій погляд, Китаю не треба було взагалі реагувати на цей візит саме ось так, ну, масштабно та обурливо. Бо саме Пекін себе поставив в дуже таку, ну, не досить зручну позу, саме позу. А, тому що він ось це погрожував, погрожував, що далі? Ну ось, а, Пелосі, вона направляється до Тайваню. Це вже факт. США неможливо залякати, це факт. Ну, це мені, це мені нагадує саме те, як Росія погрожує е, використати якісь там зеркальні е, міри, як там погрожує Сергій Лавров, чи ядерну зброю, як погрожують інші російські блазні. Ну що, Китай зараз він е, знижує саме свою планку, дипломатичну планку до рівня Росії? Та ні, цього не буде. Але і робити він, як Росія, тим більше не буде, бо дуже розуміє добре, чим це для нього закінчиться.
Ну і Тайвань не хоче він віддавати, а тут ми бачимо, що потрохи-потрохи відходить. Хоча і все ж таки зробила Америка, Сполучені Штати заяву про те, що вони не підтримують не незалежність острову Тайвань, але там взагалі ситуація дивна. Тайвань, острів взагалі вважає, що Китай це їхня територія, тому там така якась незрозуміла ситуація, чим вона скінчиться взагалі.
Ну, це досить давня історична взагалі подія. Та Ненсі Пелосі, як спікер Палати представників США, дійсно є досить високою посадовою особою, представником США, яка завітала саме на Тайвань, цей е, острів, в якому, ну, а це баталії ще за часів, коли в Китаї змінювався повністю політичний уклад життя, взагалі політична система. Це, ну, це вели, великий проміжок часу історичний, який не вирішив цієї проблеми, та вона не буде вирішеною в подальшому. Але її ніколи не будуть вирішувати, наприклад, на сьогодні, саме а, військовою, а, а, якоюсь, а, ну, військовою справою. А, тому що, ну, ми бачили приклад Гонконгу, так? Ми бачили а, приклад того, як в Гонконзі все ж таки вирішили а, цю проблематику цього а, регіону в, саме в складі а, Китаю. А, можливо, якось у майбутньому буде вирішено це питання Тайваню, або не вирішено зовсім, але не тільки не через якесь військове втручання.
Зрозуміло. Так, ну ближче до наших з вами ворогів А, там оце ж вони про нову морську свою доктрину розповідали. І там така, що то інформація з'явилася, от на кшталт аналогів немає. Хочуть вони ракету «Циркон». «Циркон», щоб вона стояла на озброєнні у армії Р Ф. Ну, я вважаю, що тут потрібно дві новини одразу казати. Вони йдуть поряд. Значить, ракета «Циркон» на озброєнні у армії Р Ф, і також з'явилася інформація, що Аерофлот Російської Федерації, там є такий документ, почав економити на туалетному папірі, бо більше там конкретне розпорядження, щоб його не залишали у кількості залишків, а дивилися за тим, щоб тільки коли скінчиться його змінювати. Ну, я не знаю, от як ви, пане Олександре, що це за «Циркон» такий, що це за ракета, і чи є шанси дійсно її поставити на озброєння в, в армії Р Ф, ну, з такими ось порівняннями, якщо туалетного папіру не вистачає, то куди ж вони там «Циркон» той як будуть робити, я не знаю.
Так, це, звісно, я нагадаю, що декілька років тому Володимир Путін демонстрував мультики такі досить ну, неякісної графіки з «Авангардом». Це також ракетний комплекс «Авангард». Але е, після того, як він його продемонстрував, та після того, як його прийняли на озброєння, з'ясувалося, що насправді та «Авангард» він робився під е, ракету «Сармат». Та е, без саме цієї ракети, ну, іншого в них носія нема, за виключенням а, такої старої радянської ракети, як У Т Т Х.
Mm.
А, тобто вони використовували старі радянські межконтинентальні балістичні ракети, е, виробництво яких закінчилося ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, для того, щоб на них розміщувати ось цей, не маючи аналогів в світі, «Авангард». Тому що «Сармат» він не, не готовий досі. На сьогодні це не готова ракета. Так само зараз з «Цирконом». Що це таке? Звідки воно взялося? Ні, ну, звісно, ми знаємо, що Росія, а вона проводила випробування ракет, гіперзвукових ракет «Циркон», саме морського базування, вона там якісь тактико-технічні характеристики видавала, але ми з іншого боку знаємо і те, що тактико-технічні характеристики російської зброї, вони не відповідають дійсності. Та саме війна в Україні є доказом того, що техніка та ракетна зброя та взагалі зброя Росії не відповідає своїм Т Т Х. Від слова зовсім. А, тому казати про те, що дійсно «Циркон», він якийсь не маючи аналогів в світі, він дійсно може є гіперзвуковою ракетою, яка розвиває цю швидкість, скажімо так, ну чим ви здивували? Ну Фау два також гіперзвукова ракета. Ну, насправді.
У Другій світовій війні використовувалась Фау два, це гіперзвукова зброя. Деякі реактивні боєприпаси та навіть для ствольної артилерії боєприпаси, вони також гіперзвукові. Їх це робить гіперзвуковою зброєю? Ну, з якоїсь позиції так. А що таке гіперзвукова зброя? Це не те, що вона може е, швидкість е, встановити якісь рекорди швидкості гіперзвукової, там дев'ять махів, вісім махів, і ще, і ще більше. Ні. Насправді гіперзвукова зброя – це зброя, яка не тільки може розвивати таку швидкість, а це зброя, яка може, наприклад, маневрувати на такій швидкості, а робити маневри, ну, досить якісь фантастичні насправді, обходити системи П П О ворога та інше.
Угу.
Тобто це велика кількість а, дійсно а, характеристик, які можливі при використанні високотехнічної та високотехнологічної складової. А на сьогодні що ми бачимо? Найбільш сучасна російська крилата ракета «Калібр», її не можуть виробляти серійно. Чому її нема в серійному виробництві? Тому що вона використовує більш ніж вісімдесят відсотків електронної бази, елементарної електронної бази, мікросхеми іноземного походження, американські, японські та інше. Нема серійного виробництва, лише є штучне, на залишках.
Угу.
А на крилату ракету «Калібр», до речі, зорієнтована майже уся, усі військові кораблі Російської Федерації сучасні, а деякі навіть радянські, а вони перероблювали саме під пускові крилатих ракет «Калібр». Вони їх зараз не можуть виробляти, пускові майже а, пусті, вони не мають боєзапасу. І е, якщо вони надалі будуть використовувати ці крилаті ракети, може виникнути така ситуація, що взагалі вони не будуть мати на озброєнні ці ракети, тобто російський військовий флот, військові кораблі, вони будуть неозброєні. Ну це нонсенс, але це реальність, така собі середньострокова. А щодо циркону, чи можуть вони його виробляти? Т Т Х – це інше питання, а виробництво? Виробництво за рахунок яких мікросхем, так і далі. Якщо вони будуть переробляти кораблі військові саме під цей циркон, чи зможуть вони ці перероблені кораблі забезпечувати цією ракетою? Ну, тобто велика кількість саме а, питань, на які, коли а, отримуєш відповідь, то розумієш, що насправді ця ракета, ну, це якийсь а, блеф банально.
Ба більше, о, всю цю ситуацію ро- більше розуміє військове керівництво Російської Федерації. І ось м, кажуть, що за і о, ка- ба більше вони кажуть, що м, якщо б е, не Євгеній Пригожин, отак от вони позиціонують, то все б скінчилося ще там ось о, в травні місяці. А зараз ця людина каже, що він ногою там у двері в Кремлі відкриває, м, такий собі спаситель м, Володимира Путіна. І кажуть, що м, на, на його стратегію ось великі ставки вони зробили, і що може він зібрати, до, я, я тільки не знаю, до якого до терміну зібрати ще тридцять тисяч ось за допомогою всяких там полків, іменних, то таке інше. Як ви вважаєте, взагалі ось роль цього Пригожина, Ч В К Вагнера, вона дійсно для них така важлива, і він ось, ну, такий вплив займає свідомо. І скільки дійсно вони, чи можуть зібрати ці тридцять тисяч, і на що їх взагалі вистачить ось цих тридцять три тисячі?
Ну, насправді ми бачимо ось яку ситуацію. Пригожин, він є керівником такої приватної військової компанії, яка не є приватною військовою компанією, бо вона не відповідає саме класифікації та нормам П В К. Це банально найманці, але її так називають вже досить часто в інформаційному просторі, як П В К «Вагнер», а також П В К «Ліга». А за роки дії цієї П В К дійсно там сформувалася досить серйозна база найманців. Велика кількість найманців, яких мо-, які можна використовувати під час військових конфліктів та інше. З початку вторгнення в Україну саме основна задача по захопленню території України, вона була віддана, надана її було Міністерство оборони Російської Федерації. Але після того, як вони столкнулися саме з компенсацією втрат, як коли в них вже не було можливості компенсувати досить швидко втрати, вони стали більш масштабно використовувати ресурс найманців вагнерівців. А тобто це почалось вже майже в березні. В березні вони почали е, звертатися до е, Пригожина для того, щоб він е, компенсував втрати за рахунок е, своєї бази найманців. Так, дійсно, це виконувалося. Дійсно, зараз дуже велика кількість саме вагнерівців воює на території України, в тому числі на Донбаському плацдармі вони використовуються досить часто, їх підрозділі на деяких найбільш активних напрямках. Але треба е, звернути увагу на те, що останнім часом в П В К «Вагнер» стали послаблювати саме вимоги до найманців, які можуть приймати участь в їх оцій кампанії. А в першу чергу послаблення вимог щодо чи, був, чи притягався цей найманець, кандидат, скажімо так, до якої, якихось кримінальних справ, до відповідальності, грубо кажучи, чи сидів він в тюряшці, чи, чи є він зеком. А раніше це було досить жорстке, досить жорстка така вимога, що людина не повинна бути зеком. Але зараз це вже не проблема. Тобто що, з базою проблеми не вистачає ресурсу? Інший дуже цікавий момент.
були досить жорсткі вимоги щодо віку, щодо віку найманця. Тобто до п'ятдесяти років, ну взагалі від сорока років вже відсіювались фактично а, найманці, кандидати. А зараз можуть брати навіть якщо виповнилось п'ятдесят та плюс. Тобто, що...
Ой, тигр, пане Олександр, ось цей по, по знамените їх угрупування, тигр, зараз його повсюду є в це фото. Поки у нас воно також і є, ось так, найманці ці. Ну так, ми бачимо, це вже літні люди. Це вже літні люди, я так розумію.
Так.
А підготовка військова також вже не потрібна їм, тільки бажання.
Ні, до цього, до цього ще є вимоги, повинна бути військова підготовка, до цього ще є вимоги, але ми зараз бачимо, як вони ці вимоги, вони їх послаблюють. А навіщо це послаблення, якщо у тебе немає проблем з ресурсом, а проблеми вони є. А, я також спостерігаю за тим, наприклад, як майже з травня місяця в районі Муліно намагаються сформувати третій армійський корпус, та вони е, не змогли цього зробити ані в червні, ані в липні. А вони зараз намагаються повністю вже завершити формування цього корпусу за рахунок найманців. Вони надають там досить великі грошові забезпечення, там, е, наприклад, е, одноразова виплата двісті тисяч, окрім того, що там якісь бонуси ще пропонують до а, заробітної платні та таке інше. Тобто вони зараз до формування армійського корпусу залучають саме до пов... е, ресурс за рахунок е, чого? За рахунок того, що ну, якось підвищують якось фінансування цієї справи. Тобто грошима е, завлікають е, людей. Але, але знову ж таки, про який ресурс може йти мова, наскільки він буде дійсно професійним з урахуванням ось такого підходу. Тобто буде тридцять тисяч? Ні, не зможе він зібрати тридцять тисяч професійних найманців. Він навіть і непрофесійних не зможе зібрати. Але з урахуванням того, що в них є база даних, з урахуванням того, що в них є така чи інша, але все ж таки репутація, цей ресурс буде використовуватись для компенсації втрат паралель, паралельно саме з, з доукомплектації за рахунок скритої мобілізації.
Зрозуміло, бо більше, як мі, мінімум, вони провалили мотивацію. Ми бачимо, ну так, ну це найманці, це за кошти, за гроші. На мотивація ура-патріотизм вже все не пройшло. Ну, спостерігаємо постфактум. А ба більше, з'явилася інформація, двісті башкірів поскаржилися про те, що ось ці виплати там одноразові особисто башкірам ось не прийшли. Ну, от, я, я, я так розумію, що якщо є двісті башкірів, які поскаржилися, то скільки башкірів ще не поскаржилося, я навіть, навіть не знаю. Так, дивіться, на нашому фронті, пане Олександр, о, о, я ось, от мені декілька днів тому здавалося, що я все розумію, все, що відбувається. А зараз я ось не розумію, що відбувається взагалі, бо як, Якісь дивні дії. Ось, ну давайте там на Херсонському плацдармі, що зараз відбувається, бо не зрозуміло, чи то ми наступаємо, чи то Російська Федерація не планує якийсь наступ, чи що, чи що там взагалі відбувається.
Так, дійсно, Російська Федерація, вона майже вже більше ніж тиждень перегруповує та передислокує свої основні підрозділи, наприклад, тридцять п'ятої загальновійськової армії та інші, а саме в район Херсонської області з метою утримання правого берегу Херсонської області, та не тільки утримання, не, не тільки підсилення оборони, а й ще й планують контрнаступальні дії для того, щоб вирівняти саме лінію фронту, а не виключно, що навіть з якимись планами щодо наступальних дій в напрямку Миколаєва та Кривого Ріга. А Криворіжський та Миколаївський плацдарми для них, ну, скажу так, це, звісно, фантастика. Насправді. Чому? Тому що ми зараз бачимо, як вони страждають від логістичних проблем, які виникають при передислокації, перегрупуванні такої великої кількості особового складу, сил та засобів. А також треба розраховувати, що це все необхідно забезпечувати. Їм необхідно організувати систему управління та систему забезпечення саме на правому березі, щоб не тільки вони могли вести оборону, але ще й контрнаступати та наступати. Але як це зробити, якщо майже весь правий берег Херсонської області знаходиться під повним вогневим контролем Збройних сил України? Тобто організація командних пунктів, пунктів управління, складів та іншого, ну, це неможливо. Цей пунктом, командний пункт, або склад боєприпасів, або склад паливно-мастильних матеріалів. Ну, його тривалість життя – це сорок вісім годин, сімдесят дві години. Потім щось, щось прилітає та щось вибухає, якісь хлопки а, виникають, там фіксується задимлення. А, ось така справа. А, вони не зможуть налагодити саме систему управління та систему забезпечення, без яких передові підрозділи не зможуть, знову ж таки, як контрнаступати, так і тим більше наступати. На мій погляд, вони зараз намагаються якось а, утримати одразу як і південний плацдарм, так і продовжувати наступальні дії на Донбаському плацдармі, хоча ресурсу їм не вистачає саме для обох цих, скажімо так, компаній одночасно. А вони дійсно зараз збільшують кількість батальйонно-тактичних груп на території України. Вони їх перекидають з території Російської Федерації. Деякі батальйонно-тактичні групи на сьогодні навіть не відновили свою стовідсоткову боєздатність, але вони їх вже відправляють. Чому? Тому що передислокація з Донбаського плацдарму, вона його послабшує, він становиться слабким, нивелюється його потенціал. Вони намагаються його компенсувати перекиданням цих ще недоформованих батальйонно-тактичних груп. Ну, тобто, я це можу ось так розцінювати. На перший погляд, це дійсно досить загрозлива ситуація. Це дійсно дуже велика маса, людська маса сил та засобів, які можуть бути використані. Але з урахуванням того, який хаос логістичний в першу чергу, а потім вже і по підрозділам, який хаос було створено ось цією передислокацією та перегрупуванням, та як це буде все організовано, а дивлячись на це, я розумію, що насправді вони все ж таки себе заводять у пастку. Досить серйозну пастку, яка в середньостроковій перспективі може закінчитися, ну, скажімо так, досить серйозними втратами саме для російських окупаційних підрозділів, навіть не дивлячись на те, що вони знову намагаються кількістю виграти якісь е, ситуативно е, бої, якісь е, зайняти локації, виключно е, роблячи ставку на кількісну перевагу. Ну, з урахуванням проблем логістики на правому березі Херсонської області, для мене це, ну, е, я бачу в першу чергу самогубство для тих е, російських підрозділів, які будуть розміщені саме на правому березі.
Цікаво. Тобто, так розумію, з'явилася така інформація, що на Ізюмському напрямку може початися, може початися наш контрнаступ зовсім і не з півдня так активно, а десь, десь там. Тобто це пов'язано з тим, що вони послабили там на своє угрупування і, о, і паритет змінився. Не, не, так.
Так, якщо раніше, якщо раніше на Донбаському плацдармі вони мали дійсно величезну кількісну перевагу, вся ця кількісна перевага зараз поступово переміщується а, саме на Херсонський плацдарм. Та виникає ситуація, коли вони послабили ось деякі свої лок... плацдарми, локації, напрямки. А, та хіба ж цим не скористуються Збройні Сили України? Які, по яким саме напрямкам, ну це вже не, не будемо обговорювати. А взагалі, так, дійсно, там є дуже, дуже велика кількість ділянок, які значно послаблені, та не скористатися цим. А чому б ні?
Чому б ні? І наостанок ще хочеться сказати, що на, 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 на сьогодні, ну, кажуть, що десь шістнадцять цих хаймерсів буде в Україні, а це дозволяє одноразовий залп з майже сто шістдесят ракет. Ну, це така собі потужна історія для шістнадцяти одиниць бойової техніки. Я не, навіть не знаю, що чекає найближчим часом Російську Федерацію. І ще на саме останок про Харків, бо з'явилася знову інформація про те, що там також е, планується чи то ло, якийсь е, обманний наступ, чи, чи, чи справжній, але щось там дійсно готується біля, під Харковом, і про це є така інформація, дуже тривожна.
Справа у тому, що дійсно проблема Харкова у тому, що, по-перше, він знаходиться в зоні безпосередньої досяжності російської ствольної та реактивної артилерії, що значно зменшує їм, ну, скажімо так, логістичні проблеми для того, щоб здійснювати постійний обстріл міста. А щодо безпосередньо штурму або окупації частини Харківської області, то е, кількість російських окупаційних підрозділів, яка знаходиться у Білгородській області, так, вона може бути використана також на території України, і там досить швидко їх можуть передислокувати та перегрупувати для того, щоб здійснювати е, наступальні дії в напрямку Харкова. Але треба розуміти, що на сьогодні та кількість та той е, професійний склад, та їх можливості, е, що в першу чергу технічні, вони недостатні для того, щоб здійснювати ось такі наступальні дії. Так, вони можуть їх розпочати. Але чи вони утримуються? Ні, вони понесуть дуже великі втрати, е, вони можуть закріпитися на, на якихось нових локаціях, але чи зможуть вони їх на цих локаціях утримувати ці позиції? Ні, довгий час ні. А в них не вистачає ресурсу саме для цього. Їм не вистачає ресурсу для окупації Харківської області, їм не вистачає ресурсу для окупації Харкова. Але здійснювати обманні якісь маневри вони можуть. Вони це, наприклад, роблять уже досить довгий час на кордоні з Сумською областю. Вони роблять ці обманні маневри на кордоні з Чернігівською областю. Вони постійно відволікають увагу Збройних сил України на півночі, на якісь події в Білорусі. Тобто вони намагаються розсередити нашу увагу, увагу саме та ресурси Збройних сил України не, не на, по напрямкам, по яким дійсно вони не будуть здійснювати ці якісь наступальні дії масштабні, але увагу вони привертають своїми досить загрозливими діями, які роблять е, якісь такі маневри насторожуючі. Тобто ми не, ми не повинні це якось на це нивелювати цю загрозу. Ми повинні постійно бути е, в повній бойовій готовності. Та вони цим користуються. І в Харкові вони можуть це використати, тому що, ну, ми всі дуже добре знаємо, що частина Харківської області, вона окупована. В них є ресурс для того, щоб здійснювати якісь такі наступальні дії обманного типу. А з іншого боку, а, треба розуміти, що Збройні Сили України до цього готові, а, як в обороні, так і вони зараз дуже добре блокують на північ та північно-східному напрямку від Харкова російські окупаційні підрозділи. Та знову ж таки, якщо буде послаблено Донбаський плацдарм, а чим його підсилювати? Чи є ресурс для наступальних дій в бік Харкова? А, тому, на мій погляд, це в першу чергу треба розуміти якось такі обманні маневри, а не як якийсь глобальний план по окупації Харківської області.
Мгм. Ну, все одно, як- якщо спостерігати дійсно ось на е, мапу, на те, що відбувається на фронті, ну, я не знаю, ну, мені здається, що м, Можливо, можна і, і, і не звертатися до якихось підручників з військової дисципліни, бо ми вже бачили, що Російська Федерація у, на, у нас тут дві тактики використовувала. Ось спочатку вони повсюди наступали, наступали, зрозуміли, що о, ні, не вистачає їм ніяких сил, ресурсів, там відступили, Київ, Чернігів, ну, все справа. Потім вони змінили тактику і сконцентрувалися. І ми бачили на Сході, ну так, повільно, але вони щось там просувалися. Якісь. І зараз ми о, з вами спостерігаємо, що вони знову розконцентрували всю цю історію. Ну, попереднього разу все скінчилося погано було. Чекаємо, чекаємо на це. Я дякую вам, пане Олександре, за що долучилися до ефіру. До наступних зустрічей. Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.